Бажає здоров'я! Бажаємо здоров'я! Здоров Що, як ви хлопці? Цілі здоров'я, красавчики! Холодне! Холодний Розкажіть, будь ласка, скільки ви пробували на позиціях загалом? 30 днів. Сьогодні з перших може повернулися. Багато зробили, пишаємо своєю роботою. Будемо працювати і надалі. Так. Страшно, і... перший раз було, перший контакт страшний. Так, а далі вже... раз, а там вже по накатаної. Да. Воно сподобалося. Можна сказати так. так. Це, це вор... Добре, коли стріляєш ти, не в тебе. Воно поприємніше. Друг. А так. Все було. Добре забезпечення, дай Боже. Так, піклувалися за нами. Так, прям дуже. Теплі речі, їжа, все все було забезпечено. а так, Все Лікарка, працювали. Колбаска, все було. Працювали, копали на совість. Ну, Так вийшло. Хату розібрали нашу півіжками, де ми Нажаль, несли службу. да. Але добре, вороги. що ми. Хорошо покопали, та вдалося вижити, навіть не 300 цілі. Дувлюсь, у вас трофейний так, автомат? Так, так засипало, о, да. Засипало, ні, завалено. По покажіть. Ось 12. Дванадцяти. Ну як не сказав, що він добрий. 7,62 шість краще, все таки п'ятерка це таке. А розкажіть про контакт, коли там перший був і скільки взагалі багато було? 7 сім сім, сім, сім ворогів ми положили. Так, біля хати. Ви якось спілкувалися з рідними? Може, якось хтось? Так, так, ми передавали на КСП вітання, там, записували голосові вітання через рацію, человека. Ну, все хорошо. Нічого не болить, Воюємо, побеждаємо, скоро віруємо домой. Всім передавайте привіт, Очень за вами я скучаю, очень вас люблю, що вою. Что, мама не знает, что ты куришь? Да, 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 да. Алло, мам, мам, это я. Да. Это я. О, сыночка, привет, моя полночка. Живой, здоровый, целый. Ну, я С победой. Хорошо, до вечера. Донечка, это самое лучшее, что я за Все, давай, ну давай. Тебя. Да, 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 давай. Ну, привет, привет. Алло, привет, мой свет. Привіт, мама. Я тебе за вас люблю. Що, хлопці, не будемо затримувати. Дякуємо велике за службу вам. Слава Україні! Героям слава!